Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Як завжди, починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Давайте дивитись, що у вас завтра буде в особистому житті. Угу. Ви знаєте, доволі швидко і доволі так амбіційно почнеться якась нова справа. І для когось з вас це буде завдання від вашого керівництва, для когось з вас це буде справа, яка, ну, от якось імператор тут показаний, це може бути просто важливий для вас чоловік. І трошки може бути така ситуація для, ну, у когось це буде з роботою пов'язано, а у когось навіть з ревнощами. От бачите, і Аліска прибігла вітатись з вами. Аліс, будь ласочка, не закривай мені екран. Тож будьте уважні, не все буде легко даватись, дещо будуть суперечки якісь між вами. Тож день такий, знаєте, от наприкінці дня тут вже може від втоми, може просто там вже настрій трош-, трошки такий буде в людини, ну, не такий гарний, як хотілося би, і може щось там чіплятись до вас. Або ви до нього. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут страхи, або ваші, або вашого партнера страхи, і буде допомагати вам, ну, або ви будете допомагати розібратись з тими страхами. Може наснитись якийсь там жахливий сон, коли просто от будете з людиною обговорювати той сон і, знаєте, що тут гарно, посмієтесь над цими всіми страхами, і ситуацію просто от ви її просто приберете, ну, от, просто шуткуючи. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки.
Я б не сказала, що от, що воно буде відрізнятись від того, що я сказала вже в, в першому рядку. Тут ревнощі якісь. Тут такі нападки, коли людина буде перевертати якусь інформацію. Знаєте, коли насправді не буде вистачати інформації людині і буде собі там щось вигадувати. Будьте уважні. От, знаєте, не давайте можливості вас там якось чіпляти. І не давайте можливості людині розвиток тих ревнощів. Бо в цей день це не, за, ну, не завершиться, там буде продовження. Угу. Так. Дії жінки у бік чоловіка цей день. Угу. А, ви ж дасте фантазію, жінка дасть фантазію чоловікові, що є хтось третій зайвий. А може просто розкаже про когось. І може бути ще й така ситуація, коли з'являється колишній якийсь, і от цей колишній буде розбивати серце тому чоловікові. Ну, а він же ж буде нападки до жінки мати. Тож будьте уважні, бо тут якась така ситуація, в якій треба буде ще й доказувати, що ви ні в чим не винуваті. Чіпляння. От знаєте, день, коли можете чіплятись один до одного. Робота. Що вам важливо знати у цей день? Що буде у вас в роботі? Угу. Тут як повернення до чогось, що було колись. От колись ви так робили, колись ви е, так спілкувались, там з кимсь спілкувались, як повернення до м, чогось, що було стабільним. Але кажу, колись. Карта колишнього на дно колоди лягає. Це В цей день ви як будете розглядати можливість того, як треба зробити, як тепер треба робити. Ну і знову ж таки, як повертатись до чогось, що було колись таким звичним і стабільним. Ось так воно виглядає. І це не так, що ви в цей день тільки розглядаєте, в цей день вже так і робитимете. Бо тут швидко щось впроваджуєте, повертаєтесь до чогось швидко. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Угу. Король кубків, король жезлів, відлюдник. Може бути це все про одну єдину людину насправді. Але це, ну, от з кимсь ви або працюєте, і людина дуже, знаєте, він дуже різний буває. Він взагалі-то відлюдник, він не, не так його багато у вашому спілкуванні, він завжди десь. Ви знаєте, що є така людина, але він, ну, не дуже в люди любить виходити. А для когось це різні люди, з якими у вас буде стабілізуватись ситуація в цей день. Як знаєте, от взаємодія, яка, ну, от вона звична насправді для вас. Це не щось таке дуже нове. Це звичні якісь там розмови навіть звичні, дії звичні. От ви, як знаєте, от і ви, і ті, і ті люди тримаєтесь за такий шаблон поведінки. Ви його навіть не хочете змінювати. Далі, що... Так, що ми зараз повинні дивитись? Що важливо прийняти, правильно? Щось я заплуталась у питаннях. Давайте, що вам важливо прийняти завтра? Навіть якщо дивились, не страшно, значить, ще раз треба задавати це питання і щось нам ще можуть там додати. Так, там, де не вистачає комусь сил, комусь матеріальних якихось там Статків. Тут взагалі-то буде рух вже з цієї ситуації. Поступово людина, ви чи хтось з вашого оточення буде виходити, бо е, тут приймаються якісь рішення, тут е, ситуація, в якій керівництво людина бере на себе, або хтось бере на себе керівництво, людина підкоряється. Е, тут ситуація, яка вже, знаєте, от вона вже повністю сформована і починається рух. Тобто ем, такий стан, він був деякий час, але як йшла підготовка, щоб вийти з того стану, коли дійсно чогось дуже-дуже не вистачає. І коли є хвилювання через те, що от, ну як же ж, тут же ж нема, тут в мене не вистачає, тут нема чогось. Ну, вже буде вихід. Добре, від чого краще б за все відмовитись? Завтра від чого вам краще відмовитись? Угу. Слухайте, ну там, де вам дуже-дуже складно, а треба завершити якусь ситуацію, а вам дійсно складно, тут е- і дно колоди, десятка мечей, тут дев'ятка жезлів, тут якась така ситуація, яка вам ну просто от зовні ніхто не знає, як вам складно вона дається, ця, ця ситуація. А насправді ви таку боротьбу ведете з чимсь. Ми не будемо уточнювати, з чим, у вас там у кожного своє щось. Але ви цю ситуацію вже будете змінювати. Ви вже підійшли до того моменту, коли ну, так вже не можна. І так воно, ну, ви не будете це затягувати, у вас нема бажання затягувати цю ситуацію, ви її не те, щоб поспіхом будете щось закривати, воно все ж таки от як в свій час щось закривається, але і воно вам нелегко далось. Але ви щасливі будете від того, що фух, я вже можу видихнути. Вже нарешті я з чогось виходжу, з якоїсь ситуації. Ну, щось, щось дійсно складне робили, щось ви на себе так багато навішали обов'язків, що вже і витягти було складно, але ж впораєтесь. Давайте далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Бачите, такого задоволення стану, коли ви дійсно задоволені, вам не уникнути. Хоча ситуація була дуже затягнутою, але ви її врівноважили. І чому? Тому що у вас досвід є, ви знаєте все, що ви робите, ви знаєте, що ви робите. У вас як прораховані всі кроки наперед. І дійсно така ваша тактика, вона вас і виведе з якоїсь дійсно такої затягнутої ситуації. І тут, ну, день, коли ви дійсно будете чомусь радіти, але так, знаєте, тихенько всередині себе. Коли ви самі собі будете казати, яка ж я молодець, або який я молодець, як же ж все гарно влаштовано. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Угу. О, та тут хтось з вашого оточення, може у вас було якесь хворобливе таке, ну, час хворобливий, може, щось не здужали, то виходите з цього, набираєтесь поступово сил, потроху, потроху, але все більше і більше набираєтесь сил. Для когось з вас, може, були в якійсь залежній ситуації, бо тут на дні колоди диявол намальований у нас. Щось, що вас тримало в залежності, от не було змоги з цим якось розійтись, ну, от раніше, ніж можливо було. Ви набираєтесь сил, ви дійсно от в цій ситуації себе будете краще почувати, бо, ну, все, ну, час прийшов. Вже ви можете і вже ви знаєте, як вам що далі робити. Тож для когось з вас показана ситуація, коли е, вищі сили поряд з вами і вас підтримують, і вас штовхають е, виходити з складної ситуації, як виводять вас зі складної ситуації. Такий показаний день цікавий і доволі міцний енергіями. Тож користайтесь тими енергіями, хай у вас все-все-все виходить. І бережіть себе обов'язково. І будьте здорові, і будьте щасливі, і кохані, і просто в гарному настрої, в гарному гуморі. Побачимось. Всім вам дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.